Технічний процес не зупинити. Нас також не зупинити. Лавіка та містер Сані, і це Старт-Ап Шоу на М один. <laughs>
Как пережил легендарный джаз Коктебель Фест переезд? Об этом мы будем говорить с нашим гостем, который у нас в студии.
Єгор Кір'янов, піар-директор Джаз Коктебель. Це щорічний фестиваль джазової музики, що проходив із дві тисячі третього року в Коктебелі. У цьому році проект переїхав до Затоки Одеської області. Концерти проводяться просто неба на морському узбережжі.
Привет.
Єгор, привіт.
Здрасте.
Слушай, ну скажи, пожалуйста, если а, мы переехали в Затоку, а, изменится ли название?
Нет. Нет.
Нет, он будет все так же?
Но это то же самое, знаете, часто задают этот вопрос, причем задают больше его с крымской там территории, территории или российской, но на что мы отвечаем: а если у вас есть ребенок, которому двенадцать лет, а, и вдруг, как бы, ну, может быть, он переехал куда-то, да, жить от вас, например, уже в силу своего возраста, зачем его переименовывать?
Мгм. Мгм.
Ну, это есть бренд, зарегистрированная торговая марка. Мы думали об этом, но поняли, что это, ну, глупости.
Что помимо локации еще изменилось? Может быть, что-то изменилось в самой концепции?
Фестиваль «Джаз Коктебель», он состоял из трех сцен.
Так.
В этом году их тоже было три.
Так.
Только вместо джазовой сцены, которая была у нас в Доме музея Волошина в Крыму, когда был фестиваль, появилась special stage, такая мультижанровая сцена, на которой утром занимались йогой, днем смотрели а, современную мультипликацию, вечером проходили мастер-классы фестиваля «Артишок», ночью играли специальные гости и наши хедлайнеры.
Ага.
А что касается джазовой сцены, она теперь превратилась в отдельный фестиваль, по крайней мере в этом году, который будет.
А чому так відбувається? То е, невже е, зараз джаз не настільки популярний?
Мы просто не смогли найти в Затоке и в Белгород-Днестровском локацию, которая бы по атмосфере подходила именно джазовой, вот такой камерной обстановке.
Мгм. Скажи, пожалуйста, почему так много молодежи все же действительно не были на этом шедевральном месте?
По целевой, конечно же, мы это тридцать плюс, ну, потому что, в принципе, наверное, коллективы, которых мы привозим и которых мы хотим видеть, это...
Мгм, мгм,
Ну, есть и осознанная молодежь. Более того, у нас уже там три поколения, по-моему, сменилось на фестивале. У нас ездят на фестивале с грудничками, и мы понимаем, что эти груднички скоро вырастут полноценного зрителя и будут тоже ездить. Ну, ну, есть как бы молодежная история.
мгм.
Например, в прошлом году у нас был Бонобо, который достаточно актуальный артист у молодежи.
Конечно. Но на нем тоже выросло множество поколений.
У нас была группа, да, группа Hard Kiss.
Это.
Более того, у нас есть молодая сцена, у которой есть определенный свой зритель, сцена, которая открывает новые имена и дает уже известным музыкантам возможность показать какие-то новые проекты.
Мгм, мгм.
Андрій Халпахчі, генеральний директор кінофестивалю «Молодість». Це найбільший сучасний український кінофестиваль, який проводиться щорічно із тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Скажите, пожалуйста, как много людей над этим работает, над подготовкой?
Команда молодості, яка працює протягом року, дуже невелика, приблизно п'ять людей. А вже під час фестивалю це величезний штат людей, перекладачі, це, мабуть, десь сто-сто двадцять людей. Це дуже багато волонтерів, які проходять у нас велику школу.
І з якими проблемами довелося з- зіштовхнутися фестивалю і просто взяти і через них пройти?
Мабуть, дві головні проблеми – це знайти гарне кіно, відібрати конкурсні картини. Бо ми отримали цього року е, три тисячі сімсот сімдесят сім подач на ді ві ді тільки. Повірте, що відібрати, е, ну, я б сказав, без цього сміття, е, дійсно яскраве кіно дуже важко.
Алмаз.
Ось я з собою у відпустку взяв двадцять повнометражних фільмів, і тільки два з них я можу ще рекомендувати на розгляд. Ну і, безумовно, інша проблема, на якій все ґрунтується, це фінансова проблема.
Андрей, а мне очень интересно все же, кто находится в компании тех людей, кто лицезреет все это творчество с утра до вечера. Вот вы говорите, вы двадцать фильмов взяли, из них бриллиантика оказалось всего два. Кто те люди, кто просматривает?
Ну, ще до діаманту там далеко.
У них, наверное... <laughs> Кто эти люди?
Ми залучаємо різних людей. Різних людей, бо, повірте, тут не так важлива фахова складова, як людина, яка має смак, яка має якусь культуру і досвід не тільки в кіно, а взагалі в літературі. Бо, знаєте, коли я починав, мені здавалося, ні, він нічого не розуміє, тільки я розуміюсь на кіно, і ось це вони хочуть цей фільм, а мені він страшенно не подобається. Зараз дивимося на це ширше, і треба дійсно різні погляди.
Мгм.
Бо дійсно так були фільми, які мені не подобалися, а потім ці режисери пролунали.
Андрей, все же теперь очень хочется у вас, как у профессионала, а, узнать несколько лайфхаков, советов таких верных для юных кинорежиссеров. Как попасть к вам на конкурс?
Для цього треба зробити гарне кіно. Е, найголовніше – це е, дійсно освіта, це культура і це талант.
Мгм.
Ну, ще й помножена на працю. Але дати рецепт дуже важко.
За п'ятдесят п'ять хвилин ми повертаємося до студії і будемо повідомляти цінні, цінну інформацію.
Классные новости! А пока слушайте музыку и будьте с нами ровно через час.
<laughs> Все.
До встречи!
Yeah.